Якщо ви ніяк не можете виспатись, постійно відчуваєте себе втомленими, часто нервуєтесь через різні дрібниці і взагалі не хочете нічого робити, тоді це відео для вас. Бо сьогодні я розповім про 7 звичок, які псують наше життя і мають великий негативний вплив на наше самопочуття. І повірте мені, якщо ви позбудетесь всіх цих звичок, то ваше життя точно стане кращим. Ви будете краще себе почувати, у вас буде більше сил та енергії і навіть покращиться ваша продуктивність. Тому дуже раджу не просто слухати це відео, а й втілювати його в життя. Давайте нарешті починати. Окей, перша звичка, якої варто позбутись, це кожного дня засинати і прокидатись в різний час. Або цю звичку ще можна назвати відсутність розкладу сну. Якщо в понеділок ви засинаєте о 12 вечора, в вівторок о 10, в середу о 1 ночі, в четвер о 12, а в п'ятницю десь біля 3 ночі, то в мене є для вас погані новини. Відсутність постійного розкладу сну, де ви кожного дня засинаєте і прокидаєтесь в один і той самий час, є причиною того, що ви не можете виспатись, зранку вам важко прокидатись і після сну ви почуваєте себе втомленими. Крім того, непостійний розклад сну має негативний вплив на ваш настрій і в довготривалій перспективі може призвести навіть до депресії. І це ще не все. Деякі дослідження показують, що відсутність розкладу сну може призвести до переїдань протягом дня, збільшення дратівливості і навіть серцево-судинних захворювань. Саме тому я дуже раджу вам налагодити ваш розклад сну і кожного дня засинати і прокидатись в один і той самий час. Ви просто не уявляєте, наскільки сильно покращиться ваш сон і ваше життя, коли ви це зробите. Наше тіло і мозок дуже розумні і адаптовуються під різні обставини та ситуації. Якщо ви регулярно будете лягати і прокидатись в один і той самий час, то мозок адаптується до цього, і за декілька годин до сну в вашому організмі почнуть відбуватись різні процеси, які допоможуть вам швидше заснути. І так само з прокиданням. Приблизно за 2 години до прокидання в вашому тілі буде підніматись температура і виділятимуться необхідні речовини, які допоможуть легко прокинутись і не відчувати себе втомленими зранку. Але обов'язково варто врахувати, що всі ці позитивні ефекти від нормального розкладу сну почнуться не одразу ж на наступний день. Вам і вашому організму треба буде приблизно 2 тижні для того, щоб звикнути до нового режиму сну. І орієнтовно після цього часу почнеться весь позитивний вплив. Ви будете краще себе почувати, швидше засинати, легше і приємніше прокидатись, і згодом ви навіть почнете прокидатись за декілька хвилин до будильника. І це просто фантастика. Окей, і я підготував для вас дві маленькі поради, які допоможуть налагодити ваш розклад сну. Перша порада – поставте будильник, який нагадає вам, що час лягати спати. Більшість з нас користується будильником для того, щоб прокинутись. Так чому ж ми не користуємось будильником для того, щоб він нагадав нам, що час готуватись до сну і лягати спати? У мене вже давно на телефоні налаштоване нагадування за 2 години до сну про те, що час готуватись до нього. Для мене це означає, що я маю закінчити працювати і вже починати займатися домашніми справами і, як я вже казав, готуватись до сну. Я дуже раджу вам створити собі якесь схоже нагадування і будильник, так ви точно не забудете про те, що час лягати спати. Ну і друга порада – створіть собі вечірню рутину. Якщо ви будете працювати до пізнього вечора і потім ляжете в ліжко, то очевидно, що вам буде важко заснути. Ви ще довго будете крутитись і взагалі пошкодуєте, що колись послухали мене і вирішили створити собі розклад сну.
В такому випадку вам допоможе вечірня рутина. Це справи, які ви маєте зробити перед сном і які допоможуть вам розслабитись і до нього підготуватись. В мене це читання, повільне прибирання квартири, вмивання і планування наступного дня. І вже після цього я зі спокійною душею лягаю спати і буквально протягом кількох хвилин вже сплю. Тому я дуже раджу вам теж створити собі якусь таку розслабляючу вечірню рутину, яка допоможе вам підготуватись до сну після важкого дня. Добре, з розкладом сну розібрались. Давайте рухатись далі. Друга звичка, якої варто позбутись, це їсти перед сном або вночі. Зізнавайтесь, є тут хтось, хто любить вечеряти прямо перед сном? На жаль, у мене є для вас погані новини. Я помітив, що якщо я вечеряю буквально перед тим, як лягати спати, то тоді мені важче заснути, бо є якесь таке відчуття, ніби в мене камінь в шлунку, і також через це я частіше прокидаюсь вночі. Наш шлунок просто не встигає перетравити всю цю їжу, і це має за собою багато негативних ефектів. Якщо добре поїсти якоїсь жирної їжі перед сном, то це може викликати печію. І також такі пізні вечері можуть сприяти набору зайвої ваги. Оскільки ми вже не рухаємось і не спалюємо калорії, відповідно наше тіло накопичує їх і ми поправляємось, на жаль. Саме тому я вже давним-давно не вечеряю прямо перед сном, а стараюсь це робити як мінімум за 3 години до сну, щоб мій шлунок встиг трохи перетравити всю цю їжу. І вам теж раджу дотримуватись цього маленького правила. Але якщо раптом ви відчуваєте, що все одно хочете щось перекусити перед сном і ви прям дуже-дуже голодні, то старайтесь не їсти оці якісь солодощі, тортики і так далі. В такій ситуації краще з'їсти якісь овочі або фрукти. Наприклад, це може бути морква з хумусом, або шматочки яблука з арахісовою пастою, або банан. Вони допоможуть вам трохи втамувати голод, і ви зі спокійною душею зможете заснути. І в той же час у вас не буде відчуття цієї важкості в шлунку. Окей, з вечерею розібрались. Третя звичка, якої варто позбутись, це витрачання грошей на всякі непотрібні дрібниці. Думаю, в кожного з нас були такі прогулянки, під час яких ми купували якісь непотрібні нам речі. Або навіть просто коли ми заходимо в Інстаграм, бачимо там рекламу якогось бренду, а потім оп, і ви навіть не встигли подумати, а вже витратили гроші. Ця проблема мені дуже знайома. Бо майже кожного разу, коли я йду кудись гуляти, я завжди стараюсь купити собі якийсь лимонад чи щось таке. Коли спекотно на вулиці, то він дуже сильно допомагає мені трохи охолонути. Та й просто я люблю щось пити, коли я кудись йду. Але одного разу я зрозумів, що я виходжу на вулицю погуляти майже кожного дня. І майже кожного дня я купую собі лимонад. І якщо в моменті вартість лимонаду мені здається невідчутною, то в розрізі тижня чи місяця назбирується доволі така непогана сума. Саме тому одного разу я вирішив, що треба з цим якось боротись. І якщо ви теж часто витрачаєте гроші на такі різні необов'язкові покупки, то маю для вас одну пораду, яка допомогла мені. Для того, щоб зменшити ваші імпульсивні витрати, я дуже раджу всім почати планувати ваш бюджет. Зараз я розповім, як це працює. На початку місяця, коли вам приходить зарплата, ви розподіляєте свої кошти і плануєте бюджет на місяць в 5 різних категоріях. Перше – обов'язкові витрати. Сюди входить комуналка, оренда житла і так далі. Друге – їжа та ресторани. Тут ви чітко зафіксуєте, скільки коштів витратите на харчування. Третє – розваги та хобі. Сюди входить кіно, купівля книг, походи на концерти і всяке таке. Четверте – емоційні покупки. На початку кожного місяця ви чітко зафіксуєте суму для таких емоційних покупок. Наприклад, таких як в мене лимонад.
І це допоможе вам чітко знати, скільки у вас є грошей для такого. Це зекономить ваші кошти і ви не будете перевитрачати. А з іншої сторони, ви все ще зможете себе потішити, коли у вас буде таке бажання, але зробите це, дотримуючись ліміту. Ну і п'ята категорія – заощадження. Тут все дуже просто. Ви плануєте, скільки коштів на місяць ви відкладете. Таке планування бюджету допоможе вам легше контролювати витрати та керувати особистими фінансами. І вже за декілька місяців ви зможете побачити, що ви почали менше коштів витрачати на різні емоційні покупки і більше грошей відкладати. Я вважаю, що це прекрасно. І хочу поділитись з вами одним класним інструментом, який допоможе вам все це планувати і відслідковувати. Недавно в ПриватБанк з'явилась функція конверти, і ви можете створити собі окремі конверти під кожну категорію витрат прямо в застосунку Приват24. А ще величезний плюс в тому, що конвертом можна розраховуватися як звичайною карткою. Наприклад, для того, щоб заплатити за продукти в супермаркеті або купити собі якийсь одяг, не потрібно переводити гроші з конверта на картку. Ви можете додати собі конверт в Apple Pay або Google Pay і одразу розраховуватись тими грішми, які є в вашому конверті в відповідній категорії. І це прям дуже зручно. А ще конверти можна використовувати для того, щоб збирати донати на ЗСУ або накопичувати кошти на якусь вашу ціль. Мені виглядає, що це дуже класна штука, і я раджу вам створювати конверти в Приват24, якщо хочете зменшити свої імпульсивні покупки і краще планувати свої витрати. І давайте рухатись далі. Четверта звичка, якої варто позбутись, це користуватись телефоном або ноутбуком перед сном. На моєму каналі я вже купу разів згадував про це, і я не перестану це повторювати. Ця штука реально псує ваш сон і напряму впливає на те, як ви почуваєтесь зранку. Так, я знаю, як сильно хочеться позалипати в телефоні або включити якийсь серіал чи фільм на Нетфліксі, але науковцями вже купу разів було доведено, що це не найкраща ідея. Бо всі ці екрани випромінюють блакитне світло, яке пригнічує вироблення мелатоніну, гормону, який працює як світлофор і дає нашому мозку розуміння, що час лягати спати. Також це може надмірно стимулювати наш мозок. Навіть коли ми просто гортаємо новини або сміємося з мемів, наш мозок замість того, щоб розслабитись, він зайнятий обробкою цієї інформації. Тому це ускладнює перехід до фази сну і часто призводить до того, що навіть після відкладання телефону чи ноуту наш мозок перезбуджений, йому треба ще трохи часу для того, щоб переварити всю цю інформацію, і через це нам потім може бути важче заснути. Саме тому старайтесь не користуватись телефоном та ноутбуком хоча б за 30 хвилин до сну. В ідеалі за одну годину, але я розумію, що в сучасному світі це може бути доволі важко, тому спробуйте почати з 30 хвилин. Я особисто вже майже 2 роки маю правило не користуватись телефоном за одну годину до сну, і це одна з найкращих звичок, яку я створював в моєму житті. Дуже раджу вам теж почати таке практикувати. Просто придумайте собі якесь цікаве заняття, яке ви будете робити перед сном, і тоді потреба в тому, щоб користуватись телефоном, вона сама по собі відпаде. Добре, йдемо далі. Наступна п'ята звичка, якої варто позбутись, це пропускання прийомів їжі. Коли ми кудись поспішаємо і не встигаємо, то інколи робимо одну дуже велику помилку. Ми жертвуємо прийомом їжі. І думаємо, йой, та я не встигаю поїсти, треба вже бігти, потім щось з'їм, а потім так нічого і не їмо.
Це не ок. І так робити не треба. Бо недоїдання, окрім очевидного відсутності енергії, ще й призводить до збільшення відчуття тривоги. Згідно досліджень, коли ми довго не їмо, рівень цукру в крові падає, і тоді тіло починає виробляти кортизол. Це гормон стресу, який виділяється, щоб спробувати врегулювати падіння цукру в крові. Але він своєю чергою викликає стресову реакцію в організмі і може викликати не лише тривогу, а й підвищену дратівливість і збільшує відчуття втоми, а в довготривалих наслідках взагалі може призвести до депресії. А також недоїдання негативно впливає на роботу нашого мозку. В буквальному сенсі наш мозок працює на глюкозі, яку він отримує з вуглеводів. А коли ми не їмо, наш мозок отримує менше свого палива. І відповідно якісь звичні завдання, які ми робимо, ми будемо виконувати довше і з більшою кількістю помилок, ніж якби ми були ситі. Тому, будь ласка, старайтесь мати 3 обов'язкових прийоми їжі на день, бо саме від них залежить те, як ви будете себе почувати і чи будете мати сили на день. Це як з машиною. Якщо ви забудете її заправити пальним, то в один момент машина зупиниться і далі не поїде. Ставтесь так само до свого тіла і до їжі. А зараз я хочу подякувати людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. Саме завдяки вам я маю що їсти і не пропускаю прийоми їжі. Величезне вам дякую. Якщо ви раптом теж переживаєте за мене і хочете підтримати мій блог фінансово, то лінк в описі до цього відео. Ну і якщо ми вже говоримо про їжу, то є ще одна звичка, яка є в багатьох з нас і яку нам всім треба терміново викорінити з нашого життя. Це додавання цукру в каву або в чай. І в цьому я просто експерт, бо раніше я додавав по 3 маленьких ложки цукру до чаю, і без цукру я взагалі не міг його пити, бо він мені був зовсім не смачний. Але в один момент я зрозумів, що ця штука насправді має дуже сильний негативний вплив на моє здоров'я і вирішив цього позбутись. І я дуже радий, що я це зробив. Бо коли ми п'ємо будь-який напій з доданим цукром, то він швидше всмоктується в нашу кров. Від цього рівень глюкози в нашій крові зростає, але це відбувається не поступово, як зазвичай, коли ми їмо якусь їжу, а раптово. І наш організм відчуває це як справжній сплеск. І через цей сплеск в нас раптово з'являється багато енергії. Навіть настрій покращується. Звучить класно, правда? Але є одне але. Орієнтовно за 20-30 хвилин починається такий самий різкий спад. І тоді вже нам стає погано. Ми нічого не хочемо робити, хочемо спати, і навіть зникає цей хороший настрій. Такі качелі глюкози нічого хорошого нашому організму не дають. Ну і крім того, сама по собі велика кількість цукру може призвести до збільшення ваги, ожиріння, проблем з засвоєнням та виробленням нашим організмом глюкози, ризику серцевих нападів, інсульту, розвитку діабету, порушення обміну речовин, а також проблем з зубами, такі як карієс та пародонтит. Коротше, одні мінуси. Тому нема чого відтягувати. Починайте вже сьогодні зменшувати кількість доданого цукру в ваших напоях. Банально починайте давати не 3 ложки, як я колись давав, а 2. Це вже буде краще, і ви поступово зможете дійти до того, що зовсім перестанете його давати. Або якщо розумієте, що без цукру ваше життя неможливе, то можете спробувати альтернативи в вигляді використання різних цукрозамінників, наприклад, стевії. Але теж раджу перед тим трохи пошукати інформацію, наскільки це буде добре для вашого організму. Ну і крім здоров'я, є ще одна друга складова – смакова.
Як кажуть різні баристи і люди, які розуміються в цій темі, коли ми додаємо цукор до кави то чаю, то таким чином ми нейтралізуємо природній смак напою. І відповідно цей напій буде вже не такий смачний, як має бути. І скажу ще пару слів про мій досвід. Я був дуже сильним цукровим наркоманом і реально постійно давав багато цукру в чай. Але потім я в один момент раптово перестав це робити і зрозумів, що чай не смачний. Знаєте, оці дефолтні пакетики з чаєм. Без цукру вони дуже погані і навіть неприємні. І тільки за рахунок цукру такий чай ще можна було хоч якось пити. Тому в один момент я просто перестав пити чай, бо він був несмачний. А з кавою теж все просто. Мій організм не дуже добре реагує на каву, тому вона мені ніколи взагалі не подобалась. І таким чином я хотів відмовитись від цукру, а вийшло так, що відмовився від всіх гарячих напоїв. Але все ж з часом я зрозумів, що мені подобається трав'яний чай. Знаєте, оцей такий з ромашки, м'яти, липи і всяких таких штук. Навіть без цукру він дуже смачний, і я люблю його пити і відчувати цей смак природи. Та й взагалі, я можу розказувати про мою любов до трав'яного чаю цілу вічність, але давайте перейдемо до нашої останньої поганої звички на сьогодні. Ми не відпочиваємо. На жаль, в цьому вічному потоці зайнятості і купи справ, які треба зробити на вчора, ми забуваємо про одну просту, але дуже важливу істину. Без відпочинку не існує продуктивності. Якщо ми будемо постійно працювати, то просто втомимось, і потім наші звичайні завдання будуть забирати значно більше часу, ніж зазвичай. І весь світ вже давним-давно це зрозумів. Простий приклад. Люди, які працюють на вантажівках за кордоном, вони мають обмеження в часі, які вони можуть проїхати за день. І це 9 годин. І повірте мені, це робиться не з турботи до водіїв і щоб вони багато відпочивали. Це робиться виключно з міркувань безпеки. Якщо водій буде працювати довше, ніж зазначений час, то через втому погіршується його пильність. І це вже може призвести до серйозних наслідків, різних аварій і так далі. Під ризиком не лише життя водія, але й інших учасників дорожнього руху. Тому не варто думати, що якщо ви будете працювати по 12 годин на день, то якість вашої роботи буде такою ж, як зазвичай. Раніше я думав, що я так можу, але після того, як я стикнувся з вигоранням і в один момент мені просто нічого не хотілося робити від слова зовсім, я стараюсь тепер значно більше відпочивати і не перепрацьовувати. Та й загалом з відпочинком насправді все дуже просто. Чітко розділяйте свій робочий та вільний час. Обов'язково майте одну годину обідньої перерви і крім того старайтесь як мінімум кожні 1,5 години робити перерву тривалістю 15 хвилин. Це допоможе вам відновитись і з новими силами приступити до ваших завдань. Ну і звісно, обов'язково знайдіть собі якесь класне хобі, крім роботи. Це допоможе вам повністю відволікатись від вашої основної зайнятості і потім зі значно більшим ентузіазмом робити вашу роботу. А ще я дуже раджу глянути моє відео «Як правильно відпочивати». Там я ділюсь різними класними ідеями та способами відпочинку, які наповнюють нас енергією. Обов'язково подивіться. От і все. Величезне дякую вам за перегляд і маленька порада від мене. Не намагайтесь позбутись всіх звичок одразу. Краще робити це поступово по одній звичці за раз. І так помаленьку ви зможете їх всіх позбутись. Якщо вам сподобалось це відео, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо ви досі не підписані, то тицніть кнопку підписатись. Обов'язково продовжуйте підтримувати Збройні Сили України, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!